Сьогодні ми поговоримо про істерики в маленьких дітей, чому вони з'являються, до якого віку вони є нормою і що робити, аби їх стало хоча б трошечки менше. Поїхали! Я відношусь до тієї категорії експертів, які вважають, що істерики в дитини до року не є нормою, не є потрібними для дитини, і їх точно треба вирішувати, зупиняти і вирішувати не саму істерику, а причину, яка спричинила цю істерику в дитини. Наприклад, якщо дитина перегуляла, їй дуже важко заснути, в неї дуже багато емоцій, вражень, вона просто не може їх ніяк скинути, і через істерику вона їх скидає. Тоді ми працюємо не з самою істерикою, а з тим, щоб в майбутньому такої причини для перегулів у дитини не було. Або якщо дитина не може сходити в туалет, тоді ми працюємо не з тим, щоб вставити дитині свічку, або якось вдягнути на неї підгузок, або що ще, а ми працюємо з тим, щоб допомогти їй ходити в туалет, допомогти висаджуваннями, зняти підгузки, допомогти опанувати своє тіло. І ми працюємо саме з причиною, а не з наслідком. Звісно, що в самому моменті ми дитину заспокоюємо, ми не залишаємо її десь проплакатись, ми не даємо їй кілька хвилин, щоб вона побула на самоті. Цього всього ми з дитиною до року не робимо. З дитиною до року ми максимально швидко заспокоюємо або розмовами, або своєю присутністю, або допомогою в вирішенні її проблеми максимально швидко і не залишаємо дитину наодинці ні в якому разі. Найчастіша причина для істерик дитини до року – це сни і проблеми зі снами. І я вам чесно кажу, немає ніякої окремої статі дітей, які будуть більше плакати, немає ніякого окремого віку дітей, в якому вони будуть більше плакати. Все це, що називається кризами, що називаються коліки у хлопчиків більше, ніж у дівчаток, всі ці історії засновані на тому, що люди не розібрались в потребах конкретної дитини, десь в базових потребах накосячили, і через це дитина більше істерить. Якщо в дитини до, давайте, 3 місяців є мама постійно, завжди, мама завжди присутня, мама дає груди на кожен писк, мама допомагає з усім, що дитина хоче, сходити в туалет, бере завжди з собою, носить максимально близько до тіла, поруч завжди на снах дитини, то істерик, кольок в дитини не буде взагалі, тому що немає жодної причини для такої поведінки в дитини, тому що просто є мама, мама є завжди, мама стабільна, мама наявна. Будь це хлопчик або будь це дівчинка, немає ніякої різниці, якщо базово усі потреби дитини задоволені.
Якщо ж в цей період до 3 місяців груди даються не на кожен писк, а раз на півгодини, або раз на годину, або ще гірше, раз на 2-3 години, то це все найголовніша базова потреба дитини, вона вже не задоволена тим, що просто занадто рідко. Коли дитина знаходиться в нас в животі, вона отримує їжу не по вимозі, не тому, що вона вимагала щось, не тому, що вона щось чекала, а ще навіть до того, як вона захотіла, вона отримує їжу одразу. І цей період донашування, він називається саме донашуванням, тому що відбувається все те саме, що відбувалося в животі. Дитина так само швидко, так само часто отримує їжу, як і в животі. Нічого в цьому сенсі не змінюється. Дитина так само близько до мами, як і до того. Тому, якщо ця базова потреба задоволена, істерик практично не буде, або не буде взагалі. Навіть якщо у вас хлопчик, в нього не буде тих колік, про які всі розповідають. Мого хлопця не було жодного разу колік, окрім того єдиного випадку, коли мене настроїли на те, що я перегодовую дитину грудьми, і я в це повірила, і один єдиний вечір почала давати груди рідше. Потім одумалась, почала <laughs> повертати все до норми, і ці коліки закінчились максимально одразу. Якщо ж ми беремо дитину від 3 до 6 місяців, то там прикладання до грудей теж ідуть набагато частіше, ніж всі звикли. Є ось така чудова табличка, я її особисто робила для того, щоб ви мали приблизні мірки, коли і як часто давати груди. І на цю табличку дуже часто кажуть, а для чого так часто, якщо дитина не просить? Так от, дитина не має просити, дитина не має вимагати їжу. Дитячі потреби до року мають бути задоволені настільки, щоб вона навіть просити не встигала, а вже все отримувала. І ось тоді дитина буде справді задоволена, ось тоді в неї буде справді менше причин для істерик. Якщо ж вона постійно очікує, якщо ж вона постійно вимагає, це поступово, поступово тут трошки стресу, тут трошки стресу, тут трошки стресу. І цей весь стрес накопичується в те, що ввечері у вас будуть кольки, істерики перед сном або ще якась така не дуже приємна поведінка. Якщо ж в будь-якому періоді до року мама зникає з поля зору, мама не попереджає про те, що вона пішла, мама не підготовлює дитину про те, що вона пішла, в дитини знову буде накопичуватися стрес, накопичуватись страх, і істерики будуть постійно, постійно, постійно і фоново. І я думаю, що не відкрию вам Америку, але якщо ви включаєте дитині мультики в будь-якому віці дитини, це буде провокувати те, що в дитини буде більше істерик, навіть якщо це 5 хвилин тричі на тиждень, але в дитини буде набагато більше істеричної поведінки.
Тому мій висновок такий: до року мають бути настільки задоволені потреби дитини, щоб в неї не було причин для істерик. При цьому десь після півроку дитини ми вчимось заспокоювати її якимось іншим чином, а не грудьми. Це нам дуже потрібно, тому що після року в грудях вже потрібно вчитись відмовляти, груди вже не даються на вулиці, і взагалі ГВ починає дистанціюватись від дитини, тому що це мамине тіло, мамине рішення, вона вирішила не давати. І якщо цих етапів не буде, що тут дитина більше не заспокоюється грудьми, тут дитина більше не отримує груди на вулиці, тут вона ще менше, ще рідше отримує груди, то тоді шлях до завершення буде дуже важкий, тому що в дитини буде дуже сильна прив'язка до грудей. В той же час, якщо поступово йти цими кроками, то до 2,5 років, приблизно 2, 2,5, 3, дитина вже буде готова до того, що мама час від часу відмовляє і що колись молоко закінчиться і більше його не буде взагалі. В той же час, якщо ми говоримо про дитину після року, то тут дійсно має місце бути криза, зміна поведінки дитини і неготовність мами до нової поведінки дитини. Десь після року я дуже сильно відчула цю зміну. Наприклад, зараз в 3 роки я зовсім не відчуваю ніяких змін, ніяких криз. В рік я її відчула, і там була точно моя неготовність до нової поведінки дитини, неготовність віддати дитині стільки можливостей, скільки вона потребувала, можливо, мій якийсь стан, на який дитина реагувала. І точно були якісь проблеми з мого боку, чому дитина так багато почала влаштовувати істерики. Це було дуже важко, я розумію кожну маму, яка з цим стикається. І я дуже мрію, щоб цього ви не проживали, щоб цей період проходив у вас максимально легко. Тому що саме в природному материнстві є така ідея, що чим більше ти робиш усього природно, натурально для дитини, чим більше ти допомагаєш їй з її потребами, тим менше ці кризи, і так можна дійти до того, що підліткової кризи не буде взагалі. Тому я <laughs> про це мрію, про це сподіваюся, я вже бачу результати, що в 3 роки я не бачу чіткої цієї кризи. Можливо, вона буде трошки пізніше, але я не бачу ніяких таких кризових моментів, в яких стало б важче. По мені з кожним днем стає все легше і легше. Отже, якщо ви зіткнулися з істериками після року і до цього ви не проговорювали дитячі емоції, то я дуже раджу вам оце відео. Я його знімала спеціально для тих, хто не вміє, як і усі ми, як і усе наше покоління, не вміє проявляти свої емоції, якось їх називати, якось з ними обходитись. І я дуже вас прошу його подивитись, тому що воно дуже важливе в тому, щоб дитина навчилась з істерик переходити до плачу, переходити до сожаління, до злості, тобто з істерики, там, де дуже багато всього, виділяти якісь конкретні емоції, називати їх і якось конкретно з ними обходитись.
Я промовляю емоції з перших місяців дитини, коли він ображався, коли йому було щось не так, коли він зачекався мене, коли щось, іграшка впала, все це я промовляю. Да, неприємно, да, образливо, да, іграшка впала, зараз помиємо. Емоцію і ситуацію. І зараз до 3 років ми дійшли до того, що коли я бачу, що в дитини вже накопичилось за весь день, що він ніде не плакав, що він усюди стримувався, і він такий стає роздратований, його все бісить, він з усім сперечається, він на все кричить. Я кажу: слухай, може тобі треба поплакати? І він приходить до мене на ручки, сідає, вмикає цей перемикач і починає плакати. Плаче кілька хвилин, в нього закінчуються ці всі емоції, вони просто виходять, він стає і радісно йде собі далі. І такий ефект, його неможливо здобути за місяць промовляння емоцій. Він накопичується, дитина вчиться обходитись зі своїми емоціями, дитина вчиться обходитись з розумінням, що взагалі всередині неї проявляється, відбувається, як мама з цим може допомогти. І саме тому, і саме тоді вже дитина через кілька років або через рік може якось проявляти адекватно ці емоції. Тому це найголовніше, до чого я хочу вас підвести, що промовляння емоцій означає, що в подальшому ваша дитина буде менше влаштовувати істерик, а більше, наприклад, плакати, а більше злитись, а більше конкретно проявляти свою емоцію і потребувати у вас допомогу з цією емоцією обійтись. Там, де ми в істериці взагалі не можемо допомогти нашій дитині, там, де вона просто істерить, і ми нічого не можемо з цим зробити, ми не можемо їй допомогти, ми не можемо її вислухати чи обійняти, ми це все з часом промовляння емоцій переводимо в те, що дитина потрошку-потрошку зменшує амплітуду і проявляє конкретну емоцію, а не ось такий накопичений шар. Дуже багато причин для істерик дитини після року, і їх треба відслідковувати, аналізувати і розуміти, що на мою дитину впливають конкретні ці фактори. Окрім вас, ніхто, жодна людина в світі не зможе зрозуміти, які саме фактори впливають на вашу дитину. Жоден курс вам не підкаже, чому саме істерить ваша дитина, якщо ви не почнете спостерігати, що впливає на її поведінку. Ось тут я напишу основні причини, їх насправді дуже багато, їх насправді набагато більше, але це основні причини, через які треба подивитись, чи впливає саме це на мою дитину. Бо якщо ви втомлена, якщо ви не дозволяєте собі проживати емоції, якщо ви всередині себе хочете кричати від злості, а назовні вся така завжди з посмішкою, то ваша дитина буде злитись замість вас. Якщо ви всередині хочете плакати, то ваша дитина буде плакати замість вас. Або вона буде робити так, щоб вам довелось плакати. Тобто вона своєю поведінкою буде доводити вас до сліз, щоб ви хоч якось випустили ці емоції. Це дуже образливо чути, я розумію, але так влаштовані діти, вони на все згодні, аби тільки нам стало краще.
Тому я пропоную з істериками після року, після 2 і 3 років дитини, перш за все проаналізувати, що там в неї, які в неї причини, що взагалі з дитиною відбувається, які фактори, прибрати ці фактори, наприклад, прибрати мультики категорично на тиждень, хоча б на тиждень, і через тиждень подивитись, чи впливають реально мультики. Бо якщо ми мультики прибираємо на день-два і кажемо, та ні, нічого не змінилось, це не показово. 7-10 днів ви чекаєте абсолютно без жодного мультику, і потім ви дивитесь на зміну в поведінці дитини, а вони будуть 100%. Передивитись, чи впливає ваш стан на вашу дитину. Передивитись, чи можемо ми десь дати дитині більше самостійності, організувати простір вдома таким чином, щоб у дитини були її окремі шухлядки, щоб у дитини були її окремі дорослі речі, якими вона може бавитись, її окремі доручення, які вона може виконувати. Більше всього, що вона може робити так само, як і її мама. Прибирати, готувати, допомагати, мити посуд, складати щось в ящики, вішати прання або приносити прання, витирати щось ганчіркою і так далі. Ці всі доручення, вони будуть давати дитині самостійність за її віком. І, звісно ж, ритми. Якщо дитина погано спить, якщо дитина спить по 20, 30, 40 хвилин, цього не досить для того, щоб дитина виспалась, для того, щоб дитина перезавантажила свою нервову систему заново і встала з новою чистою головою. Якщо дитина поспала 20 хвилин, вона не виспалась. І всі причини для істерик, весь стрес накопичений, він залишається в неї, і вона з ним прокидається, живе далі. Тому діти мають класно спати, діти мають глибоко спати, діти мають багато спати. І не вірте жодній людині в світі, яка каже, що дитина нормально, коли вона там спить 7 годин вночі і її денні сни по 20 хвилин. Це ненормально. Діти відпочивають, діти розвиваються, діти ростуть саме у вісні. Тому нічний сон від 10 до 12 годин – це абсолютна норма. І за нічний сон може бути 3-5 прокидань. Якщо їх більше, десь є причина, десь є проблема. З нею треба боротись, з нею треба щось робити, не залишати її на самоті. Тому що саме через поганий нічний сон, саме через короткі денні сни дитина може влаштовувати істерик в десятеро більше, ніж могла б просто жити собі спокійно. Якщо у вас є якісь причини, проблеми зі сном, будь ласка, оця лекція, вона обов'язкова для перегляду для усіх мам від 0 до 3 років дитини. Це must have, це база, це те, що треба знати кожній мамі про сни дитини, про те, як з ними бути і як допомогти дитині краще, глибше, нормально спати і зменшити кількість нічних прокидань.
Також однією з причин для істерик малої дитини може бути те, що йде порушення головної ролі мами, коли дитина керує усією ситуацією, коли дитина вирішує усе в вашому житті, коли дитина головна на прогулянці, ви везете дитину, головного такого короля, везете туди, куди він хоче, він вирішує, що він хоче робити, вирішує, коли йому йти додому. І так відбувається цілими днями навколо дитини. Це порушує головну роль дитини. А найбільше це дає дитині змогу бути в дорослій позиції, і для дитини це дуже важко. Це дуже перенавантажує нервову систему дитини. Це дуже втомлює, а там, де є втома, там є істерики. Так само, як якщо дитина не досипає, вона більше істерить, точно так же її дитина, яка більше втомлюється приймати рішення, вирішувати все за всіх, все всім доказувати, вона більше істерить. Ще одна неочевидна причина для дитячих істерик – це візок обличчям до світу. Чому? Тому що це уже у дорослих у нас можна розвиватись, просто дивлячись в вікно. Діти ж вони розвиваються через торкання, через усе ось так, через усю взаємодію з якимись предметами. Вони не розвиваються, просто дивлячись на весь світ навколо. В той же час, як просто дивлячись на весь світ навколо, вони отримують дуже-дуже-дуже-дуже багато вражень, дуже багато інформації, нової інформації. Для них відкривається весь світ, дійсно, але цей весь необмежений світ їх дуже перенавантажує, він їх дуже втомлює. Він дає забагато інформації для їх нервової системи, вони через це починають гірше спати, вони через це починають більше істерити. Тому оця вся історія про те, що ти вже своїй дитині набридла, поверни її обличчям від себе, це нездорова історія від людей, які не знають нічого про потреби дитини. Тому що насправді дитині потрібно бачити маму, зчитувати емоції з обличчя мами і розуміти, це зараз небезпека, або мама спокійна, і я можу бути спокійний, і я можу брати з неї приклад в її емоціях. А також мати таку обмеженість того світу, щоб не було забагато. Тобто я тут трошки бачу світ, і тут трошки бачу світ. І мама є моєю опорою в пізнанні цього світу. Мама є моїм маячком, мама показує, що вона все ще головна, а світ він ось потрошки. Для дітей не потрібно все одночасно, для дітей потрібно потрошки, дозовано. Ми маємо створювати здорові обмеження для дітей, здорові правила. Не бігти на дорогу, не лізти в якийсь окремий ящичок, не розмовляти з незнайомцями і якось обмежувати їх світ. Тому що світ, в якому обмежень немає, це дуже важкий світ. Він дуже перенавантажує дитину і він дуже спричиняє істерики. Щоб зрозуміти, про що я кажу, просто згадайте себе в якійсь подорожі, коли ви, наприклад, у новому місті, В новій країні ви не розумієте жодного слова навколо вас, і у вас дуже багато усього. Ви через півгодини вже втомлені, тому що вам треба прийняти рішення, куди піти, як піти, на що подивитись, хто ці люди, що вони для мене несуть. І це втомлює. Це нормально, що це нас втомлює, але нам по 20-30 років ми втомлюємось через півгодини, а мала дитина втомиться від такого через 5-10 хвилин. Але не хвилюйтесь, про головну роль я також підготувала вебінар. Взагалі намагаюсь робити так, щоб на усі базові запити мам у мене була відповідь. Тому якщо у вас є якась проблема з дитиною, ви обов'язково маєте знайти на неї рішення. Не має бути так, що проблема з'явилась, а що з нею робити, не зрозуміло. І остання причина, яку я сьогодні розберу, це відсутність або недостача якісної уваги від мами для дитини. Тоді дитина, якій потрібна увага, вона буде будь-якими кроками здобувати цю увагу. Для дитини набагато краще погана увага, ніж відсутність будь-якої уваги. І тому дитина, про яку кажуть, що вона ніби навмисно мене доводить, вона дійсно це робить навмисно, для того, щоб отримати хоч якусь увагу, хоч погану увагу, але увагу. Бо жити без уваги дитина не може взагалі. І це треба розуміти, що увага – це не тільки час мами, коли вона півгодини виділила і півгодини на день сидить, грається з дитиною. Увага – це про цілий день, але це не означає, що ви маєте цілий день гратись з дитиною, це означає, що ви маєте включатись в вашу дитину. Тобто, коли вона вас кличе, ви маєте повертатись обличчям до неї, спускатись на її рівень і очі в очі дивитись і казати: так, я зайнята, почекай, будь ласка, але це відбувається очі в очі, а не те, що дитина бачить, як ви щось ось там зі свого профілю миєте посуд, а дитині постійно тільки голосом. Це коли дитина щось вам показує, і ви повертаєтесь очима, дивитесь, реально дивитесь на те, що вам дитина показує. І от таких 20-50 моментів за день вони набагато більше дають дитині увагу, ніж ті півгодини, в які ви сидите, граєтесь, але думками абсолютно собі в роботі. Сподіваюся, що я відповіла на ваше основне запитання, що робити з дитячими істериками. Ми ще можемо про цю тему поговорити. Обов'язково задавайте питання в коментарях і дивіться інші відео, бо вони також будуть з усіх сторон підходити до теми, як зробити так, щоб істерик дитини було мінімально, і щоб наше життя, наше материнство було максимально корисним, максимально спокійним і кайфовим. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, поставте вподобайку для того, щоб інші мами змогли його знайти, побачити і передивитись. І більше про мене, більше про виховання в Інстаграм.